Друзі, подивіться, який красивий тортик. Сьогодні я буду готувати. Він простий при готуванні, він без випічки, без борошна. І дуже-дуже швидкий, і дуже-дуже смачний. Я зараз покажу вам, як я його буду готувати. Подивіться, ці горішки, крем, все-все-все таки манить, що потрібно попробувати. Любі друзі, сьогодні я вас ознайомлю з приготуванням торта без випічки за короткий час, який виходить дуже-дуже смачний і мінімум інгредієнтів. Для цього я зараз покажу, як я його буду робити. Для цього я взяла біле неварене згущене молоко, я взяла пряники, також я взяла сто грамів масла, трішки його розтопила. Я також буду використовувати солодкий сирок двісті грамів, масло сто грамів, пряників чотириста грамів і двісті дев'яносто грамів згущеного молока. Ось таку миску я виллю згущене молоко біле. Я виливаю все. Ось так. Сюди я додам вершкове масло. Значить, масло тут сто грамів у мене. Так. Я молоко вилила в миску, добавила сто грамів розтопленого вершкового масла. І я це буду збивати ручним блендером до білої такої густої густуватої консистенції.
В миску я викинула згущене молоко біле, додала сто грамів розтопленого вершкового масла і збираю ручним блендером до однорідної густої маси. Йолки-палки. Я в миску вилила згущене біле молоко, не варене, додала сто грамів розтопленого масла, не повністю розтопленого, так що були кусочки, і буду збивати це все ручним блендером. А зараз я додам двісті грамів солодкого сиру. У мене сир ванільний, покупний. І я продовжу збивати це все разом. Я хочу іще додати пару крапелек ароматизатора дюшес. Небагато, трішечки. Десь крапелек п'ять. І зразу відчувся запах такий. Дюшес і барбарис. Я також люблю ці конфети, вони прості леденці, але вони хороші. І ще зб'ю. А, подивіться, любі, якої густини має бути крем. Ось такий, бачите, він падає. Смак молочно-масляний і смак, і відчувається дюшес. А зараз я пополам буду розрізати прянички.
Ось так. На дві частинки. Так, де? Де, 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 де? У мене ж було десь п'ять пачечок залівного.
Залівного ягідного.
Ну, то може воно тут. Ай.
Два.
Подорожей.
Де, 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 де може бути залівне?
Да, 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 да.
Де? Куди я могла його покласти? Його було аж п'ять пачок. Я думала зробити це. Так, а де ці форми всі? Форми на тортики, на такі всякі. Тут нема.
Це метелик. Іронова баба там. Та ні. Фартух.
Єба народ.
Та ні. Там. Шипшина, наверное.
Была опасно.
Е, е. Ну де, де? Воно лежало тут.
Я ж знаю.
Хто його куди переклав? А.
Тварь. Ебать у тебе попа. Єма, бабусі попа.
Міша, опа.
Бабуся спалила. Внимание, внимание, бабусина переїні спалила свою попу бабочку.
Не відвлікайся, Міша.
Спалила свою попу.
Тікай, тікай. Почекай. На, випій свяченої водички, те, що ти привіз. Ти е, друзі виймеш ті гроші, ти виймав сюди гроші на квартиру, що ти сказав, чи ні?
Ну да.
Виймав? Всі? Чого ж ти так? Нема.
Тут тільки здух.
Де, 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 де? Міша, ну чекай. Де? Нема. Все, я пить хочу. Пить, пить, пить. Куяльник.
У бабусі панасік жорсткий огледень.
Це, щоб срать краще, вода. Міша, прийми руки. Руки прочь від України.
Попа твоя?
Ай. Бабусі, <laughs> іди книжки складай. Бігом. Чекай, я зараз закончу торта.
Что за такое?
Давай тікай, не чіпай.
Что за говно?
Це не говно, то торт.
Оно говно.
Так. Тортик, Міша. Так.
Тортик.
Ой. Так. Це ж. Так, друзі, я порізала пряники. Вони з ванількою. Я взяла форму для торта, ось таку. На низ я буду викладати печеньку. Видно, да? Так по кругу я буду викладати печеньку. Я думаю, що тут має в нас получитися два слої. Так, я на низ буду викладати низи, ось так, зрізаною стороною доверху. Ось так. Я думаю, що видно. Так, це буде у нас верх сторона. Бачите, мої любі, якраз вистачило закрити дно. Так, да? Це всі половинки ми взяли. Так. Запах такий, да, без крему навіть. Далі я буду викладати на цю печеньку крем.
Дуже гарно пахне. Так, щоб покрило в нас один пласт печеньки. Пряники, пряники товсті. Знаєте, я взяла е, такі прянички, можна було б даже, можна е, печення, пряжене молоко до чаю або до кави. Його роздрібнюють у, ну, отак, кусочками. Так. Зараз я це все присиплю горішками. Ось так. Це у мене підсушені грецькі горіхи. Мені подружка прислала, Галина. Так. І зараз я буду викладати другі свої печеньки, тільки вже зрізаним верхом. Да? Ось так. Не зрізаним, а верх, шапочка, типу, буде з другої сторони ось так. Тож по кругу, так кладу до краю. Це такий буде мій е, іменний торт. Торт від Валентини. У мене є блюда, <laughs> багато блюд, яких я називаю від свого імені, дійсно, тому що так. Ну, ось другий. Значить, у нас іще один слой я накрила, на, поклала, і я зараз буду покривати другим слоєм крему. Нічого, нічого. Ось, я думаю, що видно. У нас буде отакий тортик. Тортик без випічки, да, і бистренько готується. Що ж, взяли прянички. Прянички ви можете брати і з начинкою, з різною начинкою, з вишнями, і з какао, і з повідлом. Ну, я сьогодні вирішила взяти чисті. Чисті, і ми побачимо, що з цього вийде. Все. Ось так. І верх я покрию горішками. Так. І цю всю нашу красу я Поставлю в холодильник десь на годинок три. Так. Дюшес дуже дає таку класну ізюминку, да? Такий запах красивий. І я просто зверху отак прикрашу горішками. Кусочки різні, оце нічого. Такий у нас получився тортик. Подивіться, як виглядить тортик, прикрашений зверху горішками. Я прикрасила їх різними горіхами. Да? Бачите, мигдаль, грецькі горішки, ви бачите всі горіхи, які є на тортику. Ну і зараз я буду його відправляти в холодильник. Подивіться, любі, чи ж не чудо? Простий, швидкий приготуванні тортик, який готується із е, недорогих інгредієнтів, але смачний, він такий м'який, він такий ніжний, дуже-дуже хороший. І для цього я взяла всього-навсього одну пачечку е, згущеного молока невареного. Я взяла чотириста грамів пряників товстих, можна брати з начиночкою, я взяла без начинки із смаком ванілі. Е, також я взяла сто грамів масла, я трішечки його розмягчила. І я також іще сюди додала ароматизатор дюшес. Я дуже-дуже люблю його в випічку додавати, тому що дуже це такий карамельний дюшесовий смак. І він дуже-дуже класний. Я молоко згущене і масло збила ручним блендером. Також додала ароматизатор. Також я підсушила горішки грецькі, подрібнила. Це для того, щоб робити в пересипці. Прянички я порізала пополам, верхня і нижня частиночка. Нижню я поклала у тортикову форму. Торт у мене двадцять два сантиметри у діаметрі. Я розложила на низ форми прянички, нижню частину, залила кремом, посипала горішками, потім верхню частинку пряників також залила кремом, посипала горішками, поставила на дві годинки в холодильник. І ось такий прекрасний тортик, прекрасний. Дійсно, що дуже швидко готується. Якщо чекаєте гостей і нема коли там пекти торт і ще кремом, і щоб він вистоявся, я раджу просто готувати ось такий прекрасний тортик. І зараз я покажу, який він у розрізі.
Ось я візьму такий невеличкий кусочок. Ось. Подивіться, мої любі, як він виглядає. Так, зараз я вам покажу на всі сторони. Ось такий прекрасний. М'ягенький такий, да, дуже-дуже смачний. От. Дивіться. Ось такий кусочок. Угу. Угу. Дуже-дуже смачний. Тож рекомендую, любі, готуйте. Також пишіть відгуки, я буду рада читати. Смачного вам і до слідуючого меню.